Усім привіт! Знаєте, ефективне управління починається з простого, але водночас критично важливого питання – куди саме ми рухаємось? І сьогодні ми розберемося з першим і, мабуть, найголовнішим кроком на цьому шляху – як перестати ставити розмиті цілі і почати встановлювати стандарти, що ведуть до реальних, відчутних результатів. Отже, давайте почнемо з фундаментального питання, яке постає перед будь-якою командою, будь-якою організацією. Як зрозуміти, що ми справді рухаємось уперед, а не просто, знаєте, імітуємо бурхливу діяльність? Як, власне, виміряти цей справжній прогрес?
А ось і відповідь. Просто погляньте на цю разючу різницю. Ліворуч – це, по суті, просто бажання, така собі мрія. А праворуч – це вже чіткий план, правильно сформульований стандарт, бачите, миттєво перетворює цю розмиту ідею на абсолютно конкретне вимірюване завдання.
Гаразд, то як же нам створити такі ефективні стандарти? Ну, все починається з чіткого визначення. Це, можна сказати, фундамент, на якому триматиметься весь процес контролю.
Пропоную думати про стандарт як про таку собі контрольну точку на нашому шляху. Вона чітко показує, чи ми на правильному курсі, чи, можливо, збилися з нього. Це, по суті, наш маяк у процесі роботи.
І ось три кити, на яких тримається будь-який ефективний стандарт – конкретність, часові рамки та реальність. Все просто. Якщо хоча б одного з цих елементів бракує, ну, тоді навіть найкраща ідея ризикує так і залишитися просто ідеєю.
Добре, з продажами, наприклад, все більш-менш зрозуміло. Але що робити з цілями, які набагато важче виразити у конкретних цифрах?
О, це справжній виклик для будь-якого керівника. Як взагалі виміряти мотивацію? На щастя, для цього існує досить елегантний спосіб.
Секрет ось у чому. Не потрібно намагатися виміряти почуття напряму. Натомість ми шукаємо щось пов'язане з ним, щось, що можна реально побачити і, що найголовніше, порахувати.
От, наприклад, команда може зафіксувати, що поточний рівень плинності кадрів становить 11%. Це вже конкретна цифра, з якою можна і треба працювати.
І ось як це перетворюється на стандарт. Ми беремо абстрактну ідею підвищити мотивацію і перетворюємо її на конкретну вимірювану дію – знизити плинність кадрів з 11 до 7% за рік. Все, тепер у нас є стандарт, за яким можна відстежувати прогрес.
Але тут є одна дуже важлива пастка. Критично важлива, я б сказав, і кожен менеджер, який використовує непрямі показники, повинен про неї знати. Це просто ідеальний приклад того, як легко можна помилитися. Хороші цифри – це ще не гарантія, що проблема вирішена. Потрібно завжди копати глибше, щоб зрозуміти, де симптом, а де справжня причина.
Добре, тримаючи все це в голові, давайте подивимось, як ці принципи складаються у таку собі комплексну систему оцінки ефективності. Ось ця таблиця – це, по суті, універсальний набір інструментів. Він дозволяє встановлювати стандарти практично в будь-якій сфері діяльності. Можна сприймати це як такий собі чек-лист для всебічної та об'єктивної оцінки.
І ось цей момент розрізнення дієвості та економічності, він надзвичайно важливий, бо, знаєте, можна ж досягти мети, але якою ціною? Дієвість – це про те, чи ми взагалі досягли результату, а економічність – це вже про те, як саме ми це зробили і скільки ресурсів на це пішло.
Отже, давайте підсумуємо ключові ідеї. Перше. Чіткість породжує дію. Друге. Непрямі показники допомагають виміряти те, що здається невимірюваним. І третє, найголовніше – завжди аналізувати причини, а не просто дивитися на симптоми.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Який один розмитий стандарт у будь-якій сфері діяльності можна було б узяти і зробити конкретним просто сьогодні? Подумайте про це, адже один маленький крок до чіткості може стати початком великого стрибка у результатах.